Мої вітання, це lezomarket, і сьогодні на огляді чоловічий подарунковий набір Gillette Classic у сумці косметичці. До складу набору входить бритва Gillette Mach3 на 3 леза з двома запасними картриджами та гель для гоління Gillette Series для чутливої шкіри 200 мл. Знімемо картонну накладку. Сама сумка-косметичка зроблена із такої плотної тканини. Вона на застібці. Збоку є надпис Gillette. Тут є така ручка, дуже зручно вішати на гачок. Також є додаткове відділення, також на застібці. Ось така сумочка. Відкриємо, подивимося, що всередині. Приберемо папір. Так, і всередині у нас знаходиться бритва Gillette Mach3, другий запасний картридж Mach3 і гель для гоління для чутливої шкіри на 200 мл. Сумочку в сторону. Сама бритва виконана із металу та пластику. Це звичайний станок для гоління mach3. Сюди підходять усі леза Gillette Mach3 та mach3 Turbo, а також жіночі картриджі для гоління Venus. Цей набір вже у нас доступний у продажі в нашому магазині. Тому кому цікаво, можете заходити, замовляти. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. А на сьогодні в мене все. Бажаю всім гарного настрою та до наступних зустрічей.